Спостерігачі. Всіх інших присутніх прошу залишити п'ятнадцять нуль нуль приміщення. Питання якісь будуть?
Так, це суперечить.
Питань немає. Працюємо ще три хвилини і е, зачиняємо аудиторію. Е, начальник охорони ключ має, да, від тридцять сьомої? Значить, ви зачиняєте аудиторію, ну ключ мені передасте. Мені передасте ключ. Добре.
Олександре Георгійовичу, методичні рекомендації, затверджені постановою Кабміну п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. тридцять четвертий пункт тут говорить, що ось в представника МОНу є цей документ роздрукований, можете в нього подивитися. Бо я тільки на телефоні можу відкрити. Під час голосування та підрахунку голосів мають право бути присутніми не більше двох спостерігачів від кожного кандидата, а також не більше трьох громадських спостерігачів, акредитованим організаційним комітетом, а в разі утворення виборчих дільниць не більше двох спостерігачів від кожного кандидата і трьох громадських спостерігачів на кожній виборчій дільниці.
І що?
Ну, я громадський спостерігач.
Ну, ми говоримо, спостер... Ні, спостерігачі ми залишаємо. А хто про спостерігачів говорить, що не можна?
Ну, ну, то в чому питання тут до журналістів?
Ні, ну... А акредит... ви акредитований спостерігач?
А який е, порядок акредитації, який був?
У вас є акредитація?
Не було ніякого порядку.
Порядок, порядок вивішений на сайті університету. Порядок у нас затверджений теж. І він виписаний чітко в наших положеннях. Подивіться. Положення про порядок акредитації та роботи спостерігачів на виборах ректора. І ось тут весь порядок це є. Бачите, подання і інше. Ну, ви можете відкрити сайт університету, і це, це положення воно вивішене. Подивіться, будь ласка.
Угу.
Добре?
Ну, але воно суперечить оці всі документи закону, да, суперечить, тому що журналісту дозволено збирати.
Воно не суперечить. Ну, ви можете подати письм, письмову скаргу. Можете подати, подавайте. Якщо ви вважаєте, що це так, подавайте письмову скаргу.
Ну, в законі ніде не заборонено журналістам.
Добре? Ну, ми вже будемо зараз закінчувати. Перепрошую, положення є.
Ну,
Ми не маємо права вас тут...
я вважаю, що має.
Так, шановні колеги, значить, засоби масової інформації прошу залишити аудиторію. Вас теж. Залиште, будь ласка, аудиторію. Три години. Залиште.
Я як громадський спостерігач.
У вас є? Ви акредитований чи ні? Ви не акредитований, ви не маєте права.
Ні, не було мови про... Журналіст має право збирати інформацію скрізь, де не забо...
Ні, ні, шановний колега, ви не створюєте прецедент.
де не заборонено законом.
Ви не створюєте прецедент, будь ласка. Ви не правий. Ви не правий. Будь ласка, залиште аудиторію.
Закон про інформацію дозволяє журналісту збирати.
Шановний колега, ну є положення, ну що ви с- впер- впираєте?
Ну так положення суперечить закону. Ну,
Ну пишіть скаргу, ми згідно положення про- напишіть скаргу, розглянемо її.
ну то я зараз.
Залиште аудиторію, будь ласка.
Я зараз викличу міліцію і все.
Викликайте міліцію, міліція тут чергує в нас.
Ну. Де міліція?
Вийдіть, он міліція стоїть поруч.
Добре. Я йду тоді, буду зараз.
Вийдіть, ми- з міліцією можете поспілкуватися, будь ласка.
Йду поспілкуюсь.
Нема питань. Да. Так, шановні колеги, е, всі присутні є е, легітимними. Хто має бейджики спостерігачів, посвідчення, так, немає?
Йдемо до міліції. Де представник міліції?
Представник міліції десь от тут вони десь були тільки що десь.
А чого вони тут? Вибори там, а міліція там. Можете до них передзвонити?